Вітаю вас, шановні колеги, шановна аграрна спільнота, народ України! Законопроект 13202-1 – це альтернативний законопроект, який був підтриманий Комітетом аграрної політики, тому що оригінальний, який був поданий Кабміном, це був 13202. Даний законопроект розроблений з метою виконання міжнародних зобов'язань України, передбачених статтями 403, 406 Угоди про асоціацію України з ЄС, з однієї сторони, та Європейським Союзом, Європейським співробітництвом атомної енергії та державами-членами ЄС, з іншої сторонами, та спрямований на реалізацію ініціативи ЄС Ukrainian Facility, запровадженої регламентом ЄС, Європейським парламентом та Радою від 29 лютого 2024 року. Даний законопроект, шановні колеги, він створює виплатну агенцію, яка в свою чергу дає можливість прозорому механізму щодо дотацій в агросектор від наших європейських партнерів, включно коли Україна вступить в Європейський Союз.
Шановний пане Голово, шановна Олена Костянтинівна, шановні народні депутати України! Проект закону розроблено з метою виконання Плану дій України щодо створення інституцій, необхідних для адаптації аграрного сектору до вимог Європейського Союзу. У межах імплементації Закону України "Про державну підтримку сільського господарства України" передбачено створення базових інституцій за принципами спільної аграрної політики Євросоюзу, зокрема виплатної агенції. Ці інституції забезпечуватимуть своєчасну та точну виплату державної підтримки сільськогосподарським виробникам, а також сприятимуть підвищенню інституційної спроможності Мінагрополітики в частині підготовки та реалізації програм підтримки сільськогосподарських виробників. Крім того, буде запроваджено систему збору даних у сільському господарстві та впроваджено підходи середньострокового планування на основі європейських принципів. Одним із ключових інструментів в реалізації цих регламентів є створення виплатної агенції. Виплатна агенція – це інституція, що відповідає за адміністрування фінансової підтримки у сільському господарстві відповідно до стандартів Євросоюзу.
Виплатна агенція – це бюджетна установа, яка буде підпорядковуватися Міністерству аграрної політики. Крім того, вона зможе залучати і використовувати кошти міжнародної технічної допомоги, гранти, благодійні внески тощо. Виплатна агенція стане головним розпорядником бюджетних коштів і адміністратором усіх видів державної фінансової підтримки агровиробників.
Дякую. Дмитро Костюк, Житомирщина.
Прийняття даного законопроекту – це важливий крок на шляху вступу України до ЄС. Як голова підкомітету з питань соціальної політики в сільській місцевості хочу запевнити всіх народних депутатів, що саме створення виплатної агенції є головною вимогою Єврокомісії на шляху до аграрної євроінтеграції. Загалом є три кейси, і один з них – це саме розвиток сільських територій. Виплатна агенція потрібна фактично для того, щоб Україна могла розпоряджатися тими коштами, отримувати і розпоряджатися тими коштами, які Європейський Союз готовий нам надавати в майбутньому. Для цього потрібно створити певну структуру, умови створення якої, її функціонал прописаний саме в цьому законопроекті. Тому прошу всіх підтримати, проголосувати. У нас часто буває в Верховній Раді, що входять якісь на розгляд проекти, які називаються євроінтеграційними, але під ними є якісь інші моменти приховані. В цьому законопроекті 100% це законопроект саме про євроінтеграцію. Це законопроект, який також в рамках вимог Ukraine Facility. Він був розроблений Міністерством аграрної політики і доопрацьований народними депутатами. Чому я закликаю голосувати саме за депутатський законопроект? Тому що він більш пропрацьований і, власне кажучи, на самому комітеті аграрному сам міністр аграрної політики теж підтримав саме депутатський законопроект. Тому прошу проголосувати за альтернативний. Дякую за увагу.
Ключові переваги цього законопроекту. По-перше, документ імплементує положення двох регламентів ЄС і відповідає Угоді про асоціацію та формує інституційну основу для залучення коштів Ukraine Facility. І увага, зверніть увагу, йдеться не лише про реформу, а про системне наближення до європейських стандартів у сільському господарстві. Беріть приклад з Комітету з питань аграрної політики. Друга перевага – інституційна модернізація. Передбачено створення виплатної агенції, інтегрованої системи адміністрування, системи сільськогосподарських даних, ключових елементів прозорої та ефективної підтримки аграріїв. І комплексний підхід. Проєкт, на відміну від урядового, охоплює ширший перелік законів, ніж урядовий варіант: від фермерства і страхування до аграрного реєстру і кооперації.
Ставлю на голосування пропозицію прийняти за основу проект закону за реєстраційним номером 13202-1. Проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо організаційних засад здійснення підтримки в аграрному секторі. Прошу голосувати. За – 280 Рішення прийнято.